Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, партнер нашого ефіру – вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Ми збираємо на безпілотний комплекс для української розвідки, щоб масштабувати точні удари по складам російських озброєнь, взагалі по важливим російським цілям. А як це було от нещодавно в Криму, до прикладу, можете подивитись, високоточні удари суттєво впливають на зниження боєздатності російської армії. І, власне, от наш збір теж такий високоточний. А керувати нашим безпілотним комплексом будуть пілоти і штурмани Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А це, знаєте, це як, як знак якості, я вважаю. Отже, реквізити в описі до цього відео. І продовжуємо е, цю тему, тему е, наслідків зустрічі української і російської делегації в Стамбулі. На зв'язку з нами зараз Олександр Мережко, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, вітаю вас.
Дякую за запрошення.
Навзаєм. Дякую, що ви з нами в ефірі, відгукнулися. Ну, отже, результати. Дуже сильний результат – це, звісно, домовленість про обмін полоненими. Коли це може статись, як ви вважаєте?
Ну, важко сказати, але це дійсно єдиний, на мою думку, результат, позитивний результат цих перемовин. Але разом з тим я вважаю, що цього можна було досягти без цих перемовин, як це раніше робилося. Це, звичайно, ну, надзвичайно важливо для нас, коли повертаються, і ми хочемо, щоб це сталося якомога скоріше, наші військові. І це, ну, важливо, бо, знаєте, ми якраз демонструємо, що ми є країною, яка дбає про життя своїх людей, яка бореться за життя кожної своєї людини, за кожного військового. Це надзвичайно важливо. Коли це станеться, відповіді немає. Знаєте, російська сторона може затягувати, на превеликий жаль, цей процес, висувати якісь додаткові умови, робити провокації. Тому а, я так розумію, що робота в цьому напрямку продовжується, але хотілося б, щоб це сталося як, якомога скоріше.
Ну, то, можливо, тоді й не треба було їхати на зустрічі з шнурками Путіна, даруйте, будь ласка. От мені байдуже там їхні прізвища, посади. А, а так би мовити, чому це сталося? Це щоб не розгнівити Трампа?
Власне, так і було. Я, я тут можу висловити лише власну думку. Давайте згадаємо хронологію подій, з чого все починалося. Починалося з того, що була напрацьована позиція, причому консолідована позиція України і чотирьох європейських держав, в тому числі лідерів Європи, Німеччини, Великої Британії, Франції і Польщі, стосовно того, що спочатку е, припинення вогню е, на тридцять днів, а потім перемовини. Тобто, по суті, це не нова пропозиція. Це, власне, те, з чого починав Трамп у свій час. Тобто він пропонував починати саме з такого ceasefire, припинення вогню. А що відбулося далі? До речі, нагадую, що коли е, ця про, е, пропозиція була представлена, то е, європейські лідери, є навіть фото, коли вони телефонують Трампу і отримали згоду. Тобто Трамп погодився на це. І потім, що відбувається дуже цікаво, буквально через декілька днів Трамп робить цю заяву. По суті, це вимога, щоб президент Зеленський негайно, як там сказано в цьому твіті, immediately, приїхав до Стамбулу і почав перемовини з Росією. Тобто це вимога Трампа. Я вважаю, що президент Зеленський, він вчинив майстерно, він переграв, можна сказати, навіть не тільки Путіна, але в якомусь сенсі навіть і Трампа. Він погодився і е, сказав так, я готовий, але е, я сподіваюся, що е, приїде до Стамбула е, сам Путін. Е, цього не сталося. Тобто, але і потім розпочинаються ці перемовини на, е, я б сказав так, доволі низькому рівні, в якому сенсі? Тому що замість Путіна приїхала російська делегація, яка складається з осіб, які взагалі нічого не вирішують, які навіть не мають доступу до Путіна. Тобто тут йдеться про таку ілюзію створення перемовин з боку, з боку Путіна. Тому, але у нас іншого виходу, на мою думку, не було, тому що ми намагаємося поводитися дуже конструктивно, і ми намагаємося робити те, що вимагає від нас Трамп. І це правильно. Все-таки ми залежимо від Сполучених Штатів, від їхньої підтримки, і ми робимо все, щоб зберегти нормальні ділові відносини з особисто Трампом. Тому це був правильний хід, але зрозуміло, що це не завжди відповідає нашим інтересам.
А, ну от щодо тих, кого Російська псевдофедерація направила в Стамбул, так там же, слухайте, там персонажі, які не просто нічого не вирішують, вони сформулювати нічого не можуть. А вони ж вийшли на, на цей брифінг, та, і просто тікали з, тікали з нього, цей представник Росії Мединський, та, просто тікав, коли отримав незручне питання від французького журналіста, здається, про те, що так ваш Путін злякався цієї зустрічі. А скажіть, будь ласка, ви, ви зараз сказали, що ми все ж таки залежимо від Штатів. От розшифруйте це, будь ласка. А за часів нинішньої адміністрації Дональда Трампа Україна отримувала лише ту допомогу, яка була затверджена ще попередньою адміністрацією. Зараз навіть мова не йде про те, щоб Україні виділити допомогу, щоб Конгрес розглядав, затверджував. Про яку залежність зараз ви говорите? Чи ви вважаєте, що Трамп може змінити свою політику?
Ну, насамперед, ми дійсно маємо працювати з тим президентом, який є, і робити все, щоб все-таки перетягнути його на наш бік. А дійсно, ми залежимо від Сполучених Штатів насамперед, якщо йдеться про зброю, високоякісну, високоточну зброю, системи П П О, системи Петріот, які захищають наші міста. Тобто Сполучені Штати мають таку розвинуту систему виробництва зброї. Європа, на жаль, ну, поки що не має цього. Тому дійсно це дуже важливо. І, до речі, я просто нагадую, що Верховна Рада нещодавно ратифікувала угоду про корисні копалини, і це може бути одним з механізмів, якраз який дозволятиме нам отримувати американську зброю. Тобто Трамп, Сполучені Штати, вони, наскільки я розумію, готові будуть продавати цю зброю, а наші європейські партнери і друзі будуть допомагати знаходити кошти на то, на те, щоб купувати цю зброю. Тобто ми дійсно, для нас важливо отримувати американську зброю.
Щодо угоди про корисні копалини, доречно ви згадали, з пафосом була підписана рамкова угода, і значно меншим пафосом було повідомлення про те, що Україна підписала ще дві технічні угоди із Сполученими Штатами Америки. От наскільки вони є кабальними для України, як ви вважаєте?
Ну, а насамперед, Верховна Рада, і це сказано і в тих документах, за допомогою яких відбувалася ратифікація, закон про ратифікацію цієї угоди, там дуже чітко говориться про те, що Верховна Рада дала свою згоду на обов'язковість лише цієї угоди про корисні копалини. І там, по суті, йдеться про те, що ми не бачили і не даємо згоду на інші якісь угоди, які можуть бути. Але це нормальна практика. Дійсно, для реалізації рамкової угоди можуть укладатися інші угоди, які не потребують ратифікації. Я їх не бачив, але з точки зору юридичної ваги і сили вони не мають такого значення, як ця рамкова угода. Тому що за нашим законодавством, за Конституцією, коли Верховна Рада дає згоду на обов'язковість, то таким чином міжнародний договір стає частиною національного законодавства, тобто стає, ну, по суті, в якомусь сенсі законом. А інші угоди не мають такої юридичної сили, і вони мають відповідати або принаймні не суперечити цій рамковій угоди. Ці, це можуть бути угоди, наприклад, як господарські договори, міжнародні комерційні угоди, які, в принципі, не потребують згоди парламенту і які мають відповідати існуючому законодавству.
А чому вам не показують ці технічні угоди, вам, навіть народним депутатам, тим більше, що ви несете за це відповідальність, ви проголосували за рамкову угоду?
Ну, а це має свою логіку, тому що е, я вважаю, що це правильно. Нам показали те, на що ми даємо свою згоду. І інші якісь документи, вони можуть існувати, але, ну, поки що я їх не бачу. Можливо, тоді, на той момент, ще не було досягнуто домовленості, тобто вони ще не були укладені. Е, я так розумію, що вже ця, е, тобто вдалося досягти домовленості вже після ратифікації. Ну, це таке моє розуміння, скажімо так, ситуації.
Просто, ну, ви ж розумієте, що завжди виникатимуть сумніви, що якщо це не показують навіть народним депутатам, які проголосували за рамкову угоду і мають доступ до державної таємниці, то там можуть бути якісь приховані пункти.
Ну, теоретично це може бути, хоча я сумніваюся в цьому, але які наслідки матимуть ці угоди? Вони не є юридично обов'язковими, вони не мають силу закону. А що означає, якби, наприклад, сторони були зацікавлені в тому, щоб і цим угодам надати юридично обов'язковий характер, вони б звернулись до Верховної Ради і зробили це в формі міжнародного договору. А якщо це не договір, а якийсь комерційний контракт, то він е, повинен відповідати насамперед Конституції і законодавству. Якщо не відповідає, то він не має юридичної сили.
Відомо, що представник Дональда Трампа Стів Віткофф, ну, якби відклав свій візит до Москви. Та що ви вбачаєте за цим кроком Вашингтона?
Ну, для мене Віткофф є такою трошки загадковою фігурою. Ну, те, що він відклав а, свою поїздку до Москви, це, ну, це добре. Тобто, можливо, Вашингтон, Трамп, вони починають більш реально дивитись на ситуацію, на те, з ким вони мають справу. До речі, знаєте, перед ефіром я так подивився, така промайнула новина про те, що Трамп, ні, ну, треба перевіряти, звісно, але Трамп планує на понеділок на одинадцяту ранку, за вашингтонським часом, звісно, розмову телефонну з Путіним, а потім буде говорити з президентом Зеленським. Тобто така, ну, сенсаційна доволі таки новина, але, звичайно, треба перевірити. Ось, стосовно Віткоффа, що мене трошки тут бентежить, у мене таке враження, що президент Трамп занадто довіряє Віткоффу. Ну, це зрозуміло, його партнер, приятель, може, друг і так далі. Але справа в тому, що, судячи з інтерв'ю Віткоффа, сам Віткофф не є достатньо досвідченою особою в політиці, в дипломатії, і він е, занадто довіряє Путіну. І, знаєте, тут може виникнути такий неприємний ланцюжок, коли Трамп довіряє Віткоффу, а Віткофф довіряє Путіну. І це небезпечно. Я вважаю, з точки зору процесу прийняття правильних рішень, об'єктивних рішень у Вашингтоні, адміністрацію президента.
А ви слухали інтерв'ю Трампа Fox News? От, ну, буквально крайнє інтерв'ю президента Сполучених Штатів Америки, що він там говорив і про Зеленського, і про Путіна.
Так, ну звісно, я подивився це інтерв'ю. Там є такі речі, які, які мене вразили, які свідчать про те, що, ну, президент Трамп не зовсім орієнтується, коли він розповідав е, про російські е, танки, які застрягли в багнюці, і це врятувало Київ. А так би нібито, за словами президента Трампа, Путін міг би е, захопити Київ протягом п'яти годин. Ну, це, знаєте, ну, зрозуміло, що це свідчить, що, е, на жаль, президент Трамп не дуже орієнтується в реальній ситуації. Треба, щоб хтось йому розповів, що дійсно відбувалося.
А щодо, знову ж таки, щодо оцих мантр про те, що він думає, що Путін хоче домовленостей, з Зеленським важче домовлятися.
Ну, це у мене є пояснення. Я намагаюся хоча б собі це пояснити. Можливо, просто а, Трамп намагається в такий спосіб а, підтримувати можливість якоїсь домовленості з Путіним, і тому він, хоча він розуміє, я, я думаю так, що він достатньо досвідчений політик, який розуміє, з ким він має справу, але він змушений дотримуватися саме такої риторики, щоб, на його думку, знову таки, не образити Путіна і щоб досягти якогось результату. Хоча вже він мав би зрозуміти, що результату просто не буде, бо це Путін, це не та фігура, не та особа, яка здатна дотримуватися досягнутих домовленостей, які, яка буде використовувати ці перемовини тільки для е, доволі принизливий, до речі, спосіб для президента Трампа, тільки для того, щоб уникати уникати санкцій з боку Трампа і для того, щоб затягувати ці перемовини. Але Путін абсолютно не налаштований на той результат, на який навіть Трамп розраховує.
Ну, от і те, що ви зараз говорите, це характеризує Трампа як такого гравця, так, який маневрує, думає якимось чином, як це, як, як це розцінить Путін для подальших перемовин. Ну, такі складні комбінації, очевидно, в голові у сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Але ж він не може не розуміти, що його заяви впливають на резистентність України і на ставлення наших партнерів до України. Тому що коли весь світ бачив, що сили оборони буквально розбили російську армію під Києвом і відкинули її. І, і до речі, історія про багнюку, це ж неправда ще і з тієї позиції, що а росіяни йшли по нашим чудовим дорогам. Ну, будьмо правдивими. У нас же була програма відновлення доріг, велике будівництво. І росіяни реально їхали по досить якісному покриттю. Ніякої багнюки там не було насправді. Ну і ось що, щодо того, що це ж такі заяви, які виголошує президент Сполучених Штатів Америки, вони впливають на решту наших партнерів. Ну, навіщо допомагати країні, якщо а все, що сталося під Києвом, так це тому, що загрузли російські танки в болоті, правда?
Ну, справа в тому, що хто би не був президентом Сполучених Штатів, але сама країна, сама держава, Сполучені Штати залишаються лідером вільного світу. Це демократична країна, і політика США не зводиться до однієї фігури президента. Там і інші є демократичні інституції. Але, безумовно, європейські партнери, вони значною мірою або орієнтуються, або враховують позицію цього лідера світу, світу демократії. Це цілком природньо. І дійсно, знаєте, тут питання, я б сказав, те, що американці називають credibility, тобто довіра. Важливо підтримувати довіру. І коли заяви президента, вони не сприяють підтриманню цієї довіри і до самої адміністрації, і до Сполучених Штатів, в тому числі з боку наших європейських партнерів, партнерів, то це дійсно погано. І треба намагатися, ну, знаєте, принаймні мати якийсь безпосередній діалог з Трампом, з його командою, для того, щоб мінімізувати такі ризики.
Я, до речі, тут згадав програму «Велике будівництво». Як ви вважаєте, все ж таки, зважаючи на ризик російського вторгнення, наскільки доречним була відбудова таких якісних українських доріг, тим більше на тих напрямках, де ми з вами розуміли, що по ним можуть піти російські бронеколони? Правда? Я просто згадав досвід Другої світової війни, там було цікаво, була цікава історія, коли німці наступали на Париж, вони берегли це покриття, і їхня важка бронетехніка йшла вздовж, вздовж узбіч. От вони залишали ці дороги цілими. Росіяни перли по нашому чудовому якісному асфальту своїми танками. Наскільки було доречно витрачати мільярди, розуміючи, що ці, ці комунікації ворог може використати, щоб швидко підійти до Києва?
Ну, справа в тому, що ці дороги будувалися, інфраструктура не для росіян, а для нас самих. Економісти твердять, що інфраструктура є надзвичайно важливою для розвитку економіки, і це дійсно так. Але росіяни, вони ж не тільки використовували дороги. В Гостомелі, згадаємо, тобто була десантна операція з намаганням захопити Київ, тобто через повітряним таким шляхом, можна сказати. Ось, і, в принципі, ми виходили з того, що дороги будуються в мирний час, з розрахунком на те, що це буде сприяти внутрішньому розвитку економіки. А, і дійсно, дійсно, а, росіяни скористалися всім, всією, по суті, інфраструктурою, але головне, що нам вдалося а, все-таки подолати їх, і вони зазнали першої такої стратегічної поразки а, під Києвом, і це змінило ситуацію радикальним образом.
Росіяни просто перли по нашим чудовим дорогам. Знаєте, я був навіть в Чорнобильській зоні, і там просто все прекрасно. Ну, тобто російські війська йшли повним ходом по, по чудовому покриттю, яке, в яке ми вкладали, ну, реально мільярди. А скажіть, яке продовження можуть мати ось ці зустрічі української і російської делегації? Це при тому, що росіяни знову нам привезли капітуляційний сценарій. От якщо узагальнити їхні вимоги, так, то це, ну, якби модифікація стамбульських угод дві тисячі двадцять другого року.
Ну, тут декілька варіантів можна передбачити. Один з варіантів – це перемовини заради перемовин. Тобто формально такі, такі перемовини будуть відбуватися, але результату вони не матимуть. З однієї простої причини, що в Росії все вирішує диктатор. Тобто, якщо вести якісь перемовини, то треба з самим, хто приймає рішення, тобто в даному випадку Путін, кремлівський диктатор. Ось, а або, можливо, на якомусь етапі стане всім зрозуміло, що вести такі перемовини безперспективно, тому що Росія не налаштована на результат. Путіна взагалі не цікавить, не цікавлять жодні перемовини. Він це використовує не для того, щоб досягти якийсь результат, а для інших, абсолютно інших цілей. І коли це зрозуміють, наприклад, адміністрація Трампа, і тоді вони почнуть діяти відповідно, що перемовини вони не потрібні, а потрібен тиск, максимальний тиск на Путіна, на Росію, потрібні санкції, потрібно озброювати Україну. Це єдиний вихід, який є, якщо говорити про реалістичні якісь очікування.
Щодо, щодо реакції наших партнерів, ми достатньо з вами поговорили про Дональда Трампа. Водночас наші європейські друзі, вони обіцяли, висували дедлайни Росії, так, спонукали, щоб росіяни прийняли це рішення про припинення вогню. Більше того, по суті, в ультимативній формі зазначали, що дають там такий-то термін до кінця дванадцятого травня, щоб Росія прийняла це рішення про припинення вогню. Росія не прийняла це рішення. В Стамбул рашисти привезли модифіковані вимоги двадцять другого року, капітуляційні, безумовно. Ну, тобто українці мають їм віддати навіть ті, ті території, які Росія не захопила. І дивлячись на все це неподобство, коли ж буде реакція наших європейських партнерів, як ви вважаєте?
Ну, з одного боку, реакція вже була. Я маю на увазі сімнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, який...
Ні-ні-ні, це, вибачте, це, це був плановий пакет, вони мали його затвердити. І я так розумію, з політичної точки зору вони це і поспішили зробити до перемовин, щоб не зірвати власний план. Тому що це ж сімнадцятий пакет, це стояло в плані.
Так,
Вони говорили про інші санкції.
так, ну, безумовно, вони говорили про інші санкції, але тут, скажімо так, м'яко кажучи, трошки сплутав карти сам Трамп, тому що спочатку він погодився на цю пропозицію європейських лідерів, що спочатку перемир'я, принаймні на тридцять днів, а потім перемовини починаються, тому що треба переконати, щоб Путін представив доказ того, що він налаштований серйозно на перемовини. І єдина можливість довести це було перемир'я, припинення вогню на тридцять днів. Якщо це не, не станеться, то тоді передбачалося, передбачалося впровадження санкцій, і в тому числі європейцями і Сполученими Штатами. Трамп на це погодився, а потім з'являється цей несподіваний твіт, який сплутав всі карти і всю ситуацію. Зараз трошки, знаєте, на жаль, забули про необхідність впровадження цих санкцій. Але, знову ж таки, останнє інтерв'ю Трампа, воно свідчить про те, що Трамп все-таки розглядає, в принципі, потенційну можливість застосування санкцій, якщо там відбудеться розмова з Путіним, якщо Путін не погодиться на припинення вогню, то така, принаймні теоретична, така можливість залишається. Але, знову ж таки, знаючи Путіна, ми можемо передбачити, що буде. Путін так відверто в обличчя Трампу не скаже: я не погоджуюсь на припинення вогню. Він, як завжди, почне висувати абсолютно неприйнятні, абсурдні додаткові умови. І питання в тому, а як довго Трамп буде продовжувати цю гру і буде удавати, що нібито нічого не відбуває, нічого не відбувається. Тобто, коли він застосує санкції. Ну і, звісно, європейці також, ми сподіваємося, що будуть додаткові і набагато більш рішучі і вагомі санкції проти Росії. Питання ж у чому? Коли ми говоримо про санкції, то санкції – це, ну, не тільки, не тільки, скажімо, там санкції проти там двох-трьох осіб. Так? Йдеться про основну мету санкцій. Треба поставити дуже чітку мету санкційної політики. І така мета повинна полягати в тому, щоб зупинити російську військову машину. Тобто позбавити Росію тих доходів, які вона отримує з продажу нафти і газу таким країнам, як Китай, як Індія і як Туреччина, до речі, також. Тобто це має, якщо ми встановлюємо дуже чітко таку мету, то потім зрозуміло, які санкції використовувати, що робити для досягнення цієї мети.
Ну, якщо ви маєте на увазі інтерв'ю Дональда Трампа Fox News, то справді я би це кваліфікував би як такі, таку дуже, дуже теоретичну а, дію, яку може застосувати Дональд Трамп, тому що він говорив про те, що я можу застосувати ці санкції, а можу і не застосувати, і взагалі я би не хотів би цього робити, ну, але подивимось. Одним словом, зрозуміло, що поки що нічого не зрозуміло щодо позиції Сполучених Штатів Америки. Ось, але сподіваємося, що, що все ж таки, хоча ні, сподіватись треба на гірше, а краще воно вийде якби за, за інших умов. Олександр Мережко, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.